Сегодня утром про это было сказано. Ребят, хотите переговор? Да давайте переговор. Вы только сначала объясните придуркам, что пусть они отменят указ о запрете переговоров с нами.
себя, да,
Сядем, будем разговаривать.
А вы очистите территорию, которую вы захватили.
Какую?
А с чего это мы ее должны освобождать?
Ну вы же взяли чужую территорию.
Нет. Территория Российской Федерации.
Там люди за присоединение к нам.
Но это вы уже после захвата провозгласили ее территории Российской Федерации.
Мы стремимся Или к сохранению той экономики,
Ну вот так всегда бывает. Нам пора останавливаться.
Ага, а самое интересное только началось.
И когда мы говорим о том, что происходит на переднем крае, вот все поменялось. Раньше были танки, БМП, все остальное. Сейчас ни одного танка на переднем крае нет. Нет. Сейчас основная проблема в том, что они мелкими группами заходят, стараются закрепиться, закопаться. И самую большую проблему доставляют сейчас не танки, даже не та артиллерия, которую оттянули, а пикапы, которые шныряют, возят все остальное вот между вот этими позициями и которые пытаются ловить. Причем этих пикапов там нагнали довольно-таки приличное количество. Бьем, бьем. Но сегодня мы в обороне. Вот сегодня в обороне диктуют условия.
Все просто. В настоящее время уже циркулирует проект новой резолюции Генеральной Ассамблеи ООН по Украине, где содержится пункт о полной поддержке плана Зеленского. Ему нужно это все затвердить. Завтра в Рамштайне будут сформулированы сроки поставок нового оружия. Что касается американских ракет, что касается американских ракет, вопрос уже решен.
про сроки,
Они будут поставлены во второй половине октября, а немецкие ракеты «Таурус» будут поставлены в ноябре. Поэтому вот мы должны из этого исходить, что все это уже решено, все это будет двигаться.
Думаю, что каждому понятно, что любая война действительно когда-то заканчивается. вопрос Не то, как она закончится, а вопрос в том, какую цену мы все за это заплатим.
Это да.
На мой взгляд, уже достаточно, все заплатили цену.
Американцы сейчас будут усиливать свои возможности, увеличивать поставки оружия. Американцы готовы пойти до конца.
Украина последовательно продвигает и довольно успешно продвигает план Зеленского.
Это никакой не мирный.
Мирный конфликтный план. Это план, который рассчитан на то, что Россия в результате политического и военного давления изменит свою позицию и отступит с тех территорий, которые...
То есть он подразумевает...
Это сейчас, на следующей неделе, создание уже работа механизма.
Ты сказал, что уже успешно.
Андрей Владимирович,
работа механизма по экономической помощи Украине, рассчитанная до конца 2025 года.
Это все работает. План.
Угроза применения санкций, <clears throat> это, наверное, Ну, самый эффективный инструмент давления.
Хватит жить уже в мире идиотских иллюзий. То Соединенные Штаты у них распадутся, то Евросоюз разрушится.
А почему же тогда
Нет.
По-перше, це не вперше така тавтологія, а по-друге, ми говоримо дійсно про те, що ворог імітує начебто проведення навчань, імітує певні дії, тому що хоче довести, що в Чорному морі у нього існує сьогодні Чорноморський флот Російської Федерації, і, власне, це найголовніша мета. Дійсно, це ракетоносії, тому потенційна загроза щодо ракетних ударів, наприклад, вона залишається постійною. Хоча при тому можемо вказувати, наприклад, про калібри. Вони, як правило, майже 100% збиваються, інколи дійсно результат сягає навіть 100%, за що треба величезну подякою сказати нашим силам протиповітряної оборони. Ворог, ще раз кажу, демонструє, що він є, він присутній і він може нам погрожувати. Оце найголовніше. Те, що стосується навчань, то, скажімо так, це інформаційне прикриття своїх дій. Власне, війна триває, то розуміємо, будь-які навчання – це загроза, це продовження воєнних дій. Ну, власне, ми говоримо про те, що дійсно сьогодні це, якщо беремо підводні ракетоносії, це весь потенціал російського Чорноморського флоту, тому що основні зусилля, звичайно, ворога були зосереджені на будівництві ракетоносіїв надводних. Вони зараз знаходяться у Новоросійську. Власне, на жаль, ворогу вдалося вирішити питання спорядження підводних човнів саме у Новоросійську. Можливо, це питання також вже вирішується і по надводних кораблях, а враховуючи, що Росія виробляє калібри, як кажуть, потихеньку, але все рівно робить, то загроза ракетних ударів, вона є потенційною. Наскільки убезпечені ці кораблі, зокрема в Новоросійському порту, тут уже питання. Питання, власне, і до самих ракетоносіїв російських, і питання до наших сил оборони, які без сумніву розуміють, що порт Новоросійськ є жирною ціллю для наших сил оборони. І, власне, не забуваємо про те, що це і величезний такий нафтовий термінал. І, ви знаєте, я взагалі акцентую на цьому більше уваги, тому що будь-яке влучання в ресурс війни, а тим більше нафтовий, воно, звичайно, зменшує спроможності ворога вести бойові дії і в Чорному морі, і на нашому південному фланзі. Дійсно, ворог намагається атакувати по всій лінії бойового зіткнення, південь не є виключенням. Якщо ми говоримо загалом про операційну зону Таврійську, тобто про запорізькі напрямки, Оріхівський напрямок, ворог намагається атакувати в районі населеного пункту Мала Токмачка, це Роботино, він підтягує туди відповідно механізовану компоненту, підтягує особовий склад, готується до штурмових дій, які він теж проводить, і протягом тижня минулого він також використовував, в тому числі і на цих напрямках, авіаційне озброєння, тобто, наприклад, некеровані авіаційні ракети. Що стосується Времівського плацдарму, тут найбільш такі жорстокі бої йдуть, мова йде про Урожайне, на жаль, у ворога там досить таки Значні тактичні покращення. Ми говоримо про Водяне, ми говоримо про Старомайорське, де ворог намагається просуватися, де ворог намагається завдати нам ураження і пробити глибину нашої оборони. Ну і, власне, Гуляйполе. Дуже багато сьогодні запитань, чому ворог там намагається активізуватися. Ну, по-перше, ворог намагається створити чергове джерело напруги. Це зрозуміло, і тому проводить там, ну, якщо не певну імітацію бойових дій, то принаймні проводить обстріли Гуляйпільської громади, намагається наносити там ураження. Тобто створює на всій ділянці Запорізького фронту атакувальні дії. Ну, принаймні, те, що відбувається сьогодні, саме свідчить про це. Але особлива увага все-таки, на мій погляд, це Времівський виступ і це Роботинський плацдарм. Ну, власне, на жаль, ми говоримо, констатуємо в той факт, що ворог проводить, скажімо так, тактику випаленої землі. Ворог максимально знищує українські населені пункти. Якщо ми говоримо про Роботино, сіра зона, Урожайна, фактично сьогодні відповідаєш цьому критерію в тому числі. Тобто, фактично, Урожайне сьогодні виглядає як населений пункт лише на мапі нашої держави. Ворог навіть там намагався встановити свою триколорну ганчірку, але вона була знищена ударами наших підрозділів. Він намагається рухатися по цьому напрямку і, на жаль, і ще раз кажу, у нього є певні просування. Сподіваюся, що не вдасться виконати головне завдання, а на сьогодні воно у ворога очевидне – вирівняти тут фронт, максимально вклинитися в нашу оборону і створити плацдарм для того, щоб надалі просуватися по Запорізькому фронту. Поки що тактичних покращень загалом по Запорізькому фронту у ворога немає. Теж ми готові до оборони, відповідно. Є засоби вогневого ураження, які сьогодні максимально використовуються на цьому напрямку, тому у ворога цих просувань немає. Але те, що він буде сунути тут, тут немає жодних сумнівів. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що ворог не проявляє такої активності щодо створення ударних угруповань. Він проводить, до речі, навчання, які пов'язані з форсуванням водної перешкоди. Зрозуміло, що мова йде перш за все про нашу річку Дніпро. Нам вдається утримувати сьогодні плацдарми на Дніпровських островах, на тих плацдармах, які залишаються на лівобережжі. Що стосується, власне, форсування Дніпра, то угруповання військ Дніпро займається саме такими навчаннями і дуже багато інформаційного шуму щодо, скажімо так, можливості проведення таких дій. В будь-якому разі ми розуміємо, що навіть намагання проводити такі дії, вони для ворога будуть закінчуватися з величезними мінусами, тому що контрбатарейна боротьба з нашого боку є надзвичайно професійною, активною. Я хочу зазначити, що на лівому березі, принаймні там, де діють наші плацдарми, мале повітря, ми говоримо про використання дронових військ, воно залишається за нами. Тому ситуація напружена, ситуація є непростою.
Сили оборони готові до відбиття атаки. Так, а ворог по форсуванню намагається демонструвати, що він туди висувається. Власне, ці кадри ми бачимо, це група «Грома». Вони відпрацювали, і плавзасоби ворога знищуються. Принаймні кожного дня фактично диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи ворога намагаються висадитися на наших островах. Поки що їм не вдається це зробити. Якщо вдається, то закріпитися точно ні. Ви бачите ці скиди, які є ефективними і вбивчими для ворога.